Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Узнаете, именно эта мелодия сейчас здесь звучит на площади Ким Ир Сена.
Якби Путін не поїхав в Північну Корею, то цей візит, мабуть, треба було б вигадати, тому що в цих двох бойових карликів дуже багато спільного, окрім бойових 162 сантиметрів. Я писав сьогодні в Телеграмі, що готуючи цей випуск, тобто переглядаючи російську пропаганду, я весь час думав, ну блін, може вони гонять біса? Ну, типу, що от зараз буде якесь мавпування цієї пропаганди КНДРівської з боку їхніх російських колег, а далі вони скажуть, що це прикол. Але цього не відбулося. Покажу вам сюжет з програми Скабєєвої і паралельно коментуватиму.
Огни российского борта номер один мерцают в небе над Пхеньяном. Ил-96. Огни российского борта номер один мерцают в небе над Пхеньяном. Ил-96 заходит на посадку в международном аэропорту Сунан. У здания терминала уже стоит Ким Чен Ын, одетый в китель, застегнутый на все пуговицы. Товарищ руководитель осматривает почетный караул. В Корее 3 часа ночи.
Що ми розуміємо з цього фрагменту? Васал чекає на свого сюзерена о 3-й ночі. Ні, це не Путін приїхав благати Кім Чен Ина допомогти снарядами, ракетами і ще якоюсь лабудою в війні, яку ну реально російський ВПК вже не витягує. Це Кім Чен Ин стоїть і заздрить Путіну, що в нього є свій цілий літак, а не якийсь там бронепотяг, як в деяких.
Общение Путина и Ким Чен Ына начинается буквально с первых секунд. Широко улыбаясь, лидер КНДР приветствует президента России.
Бачили цей жест? Глядачу одразу показують, його налаштовують на те, хто тут таточко, хто вказує напрямок майбутніх перемовин, які почалися під працюючими турбінами літака. Хтось говорив взагалі хоч раз під працюючими турбінами літака. Кім Чен Ин, який не знає російської, Путін, який не знає корейської, одразу під працюючими турбінами зрозуміли одне одного. І давайте солоденький переходик покажу я вам.
Вдоль красной ковровой дорожки живые красные розы.
Живые красные розы. Ви бачили, скільки взагалі зараз коштують троянди? Хтось замовляв їх останнім часом, ці троянди своїм малишкам. А Кім, увага, він Виклав живі троянди поблизу всієї червоної доріжки. Це навіть більше троянд, ніж гравець збірної України Михайло Мудрик подарував своїй дівчині росіянці. Але про Путіна троянду теж згадали.
В новый рестайлинговый «Аурус» и предлагает первым сесть в лимузин, но Ким Путина все-таки пропускает.
Зай, клади слухавку. Ні, ти клади слухавку. Ні, я покладу після тебе. Ні, я після тебе. Ні, я після тебе. Ні, я після тебе. Ну все, клади. Ні, ти клади.
Движется на большой скорости в сопровождении эскорта из 23 мотоциклистов, каждый в звании не ниже майора.
Не нижче майора, тому що 29-й капітан просто проспав, третя ночі на дворі, можна людинку зрозуміти.
Улицы украшены плакатами о дружбе двух стран.
경애하는 김정은 동지께서 울라지미르 울라지미로비치 푸틴 동지와 감격적인 상봉을 하셨습니다. 김정은 동지께서는 2023년 9월 보스토치누이 우주발사장에서의 상봉에 이어 푸틴 동지와 270여일 만에 평양에서 또다시 만나게 된 기쁨과 반가움을 금치 못하시면서 구두 낙수를 나누시고 뜨겁게 포옹하셨습니다.
Трансляцию в прямом эфире ведет государственное телевидение КНДР.
김정은 동지께서.
Корейские операторы снимают фактически с риском для жизни, высунувшись из люка на скорости.
Ну, от бачите, а ви кажете, немає нічого спільного у російських і КНДРівських журналістів. Всі вони працюють з ризиком для життя. Ну, come on.
Производит впечатление то, что произошло со столицей Корейской Народно-Демократической Республики за последние годы. Перемены, произошедшие со времени моего предыдущего визита в 2000 году. Это просто заметно.
Ну, звичайно, мер Пхеньяна просто відомий боксер, який одним своїм словом може розтопити затоплене метро, просто побудувати купу мостів, відремонтувати старі, хоча немає старих мостів в Пхеньяні. Не то, що тут в Києві бачили цей прикол, впала пішохідна частина мосту Повітрофлотського проспекту. Це його кличківці і Європейська солідарність. Саме цей проспект хотіли перейменувати в проспект Європейського Союзу. І аби вони це дійсно змогли, то сьогодні <laughs> на проспекті Європейського Союзу завалилась пішохідна частина. Але я розумію, я все розумію, я не сміюсь над мером Києва, ви не подумайте.
Просто затоплене метро, всі ці аварійні мости, провали дорог, гейзери, які б'ють з-під землі, це все російське ІПСО, як і казав мер.
Всі заяви, те, що метро зараз затопить, що мости впадуть, що зараз все знаходиться в ганебному стані, це виключна робота на російські ІПСО, які створюють всю картинку для того, щоб депресивний настрій в Україні продовжувався.
Але я прошу до Віталія Володимировича трошки поваги, тому що людинка лише 10 років очолює столицю. Я пропоную дати йому ще 100 днів і не насміхатися з цього всього. Але повернімось до пропаганди. Знаєте, що мені нагадав той сюжет, який начитувала Скабєєва?
Сердечно, по-братски, как добрые соседи, приветствовали советские люди высоких гостей из Корейской Народно-Демократической Республики на всем пути их следования в Москву. В Кремле генеральный секретарь ЦК КПСС, председатель Президиума Верховного Совета СССР Черненко встретился с генеральным секретарем ЦК Трудовой партии Кореи, президентом КНДР Ким Ир Сеном.
Я, вибачте, але я дуже тішуся, що я народився вже в незалежній Україні.
В теплой дружественной обстановке были обсуждены вопросы дальнейшего развития отношений дружбы и сотрудничества между двумя партиями и государствами. От имени делегации товарищ Кан Сен Сан вручил коллективу завода знамя в память о посещении их предприятия. Митинг вылился в демонстрацию крепнущей дружбы и сотрудничества, интернациональной солидарности советского и корейского народа.
Чуєте, а підпишіться на канал і лайкніть це відео, якщо вам це теж дуже-дуже схоже на те, що ви чули в програмі Скабєєвої. Експерти, до речі, на її ефірах кіпішували. Їм не подобалось, що типу, а почему это на Западе никто не боится этой встречи? Бо красная кнопка приехала к красной кнопке. Кім Чен Ин і кончений. Вони ж такі страшні.
По итогам визита Путина в КНДР надо дать объявление в газете. В результате визита российской делегации случайно утерян чемодан с красной кнопкой. Все, кто найдут этот чемодан, просьба их вернуть. Я не вижу другого пути. Ну вот я не вижу другого пути, как еще, ну скажем так, вразумить западных лидеров об угрозе ядерного обмена ударами.
Бачили це обличчя? Це обличчя людини, якій сподобався приколдес про газету і червону кнопку. Але цю кнопку швидко знайшли. Де?
А Порошенко со своей кнопкой станет, ну, достоянием истории и суда, который должен когда-нибудь его осудить за военные преступления, которые он совершил.
Та що ти будеш робити? І у цих Порошенко всьому винен. Що мені от реально прям сподобалось, це ці дні дивитися включки різних федеральних каналів з Північної Кореї. От просто напередодні візиту все, що вони там навалювали, це було просто топ. Російські пропагандисти намагалися переконати глядачів, що у Північній Кореї все як у звичайних країн. Як це довести? Треба ввечері на площі міста придбати морозиво. Уявляєте, ціле морозиво! Ні, ну може комусь дійсно ввечері там спекотно.
Вот этот баннер. «Добро пожаловать, Путин». Написано праздничными корейскими буквами.
К гостям из России здесь относятся с максимальным уважением. Наша съемка переросла в обычную прогулку по вечернему городу. Увидели ларек с мороженым. Не попробовать было нельзя.
А что, говорят, страна закрытая? Нет, пожалуйста, можно пойти купить в ларьке мороженое.
Это, ну, копченые каштаном.
Копченые каштаны. Я вот это буду, можно?
Копченые каштаны удивили, а еще удивил подход. Все для людей.
Вообще, конечно, можно по снежинке догадаться, что здесь написано, но вот эти буквы означают киоск, эти мороженое, а эти
А эти переймай опыт жизни в жопі, тому що скоро у вас поруч з кожною знімальною групою буде такий представлений чувачок, який радитиме копчені каштани. І нікому не показуйте, будь ласка, цей колаж, на якому одразу зрозуміло, хто кому був господарем на цій зустрічі і хто кицька, яка просто приїхала в гості. А ще я побачив ось такий мем, виявляється, Путін з собою привіз не тільки коня Лаврова, а ще 40 тварин в зоопарк Пхеньяну. Частину з них запустили в зал, а потім вигнали з нього, бо негоже заходити в кімнату перемовин перед тим, як туди зайде Кім Чен Ин. Подивіться, як занервували російські посадовці.
Да не то слово. Это просто не то слово.
Что ты испачкал?
Холл.
Зачем? А зачем мы зашли тогда?
А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, у нас неправильно приняли. Приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну вы бы сразу предупредили. Сначала говорите, бежать.
Привести одночасно два зоопарка однозначно це не кожен лідер на таке спроможний. Але водночас сила Путіна в тому, що він породжує ці зоопарки скрізь. І це зараз, ну, не прикол і відсилка до того, що в Маріуполь заселяють вихідців Середньої Азії, бо це расизм, я так не жартую. А жарт в тому, що мотивує Путін жителів Середньої Азії переселятися на окуповані території худобою. Ось, наприклад, окупований Стаханов на Луганщині.
Вот автовокзал, остановка. А? А что, нельзя мне снимать? Кто сказал? Ты сказал? А кто ты такой? Вот автовокзал, они тут, смотрите. Хоть бы отошли куда-то на похуй. Вон барана зарезали нормально. Автовокзал. Что вы творите? Вижу я под ноги. Вот, молодцы.
Сегодня Курбан Байрам.
Да. С праздником вас. Да.
І от наче Росія велика і необ'ятна, ну, місця реально повно, вистачить на всіх, навіть на цих баранорізів, але ні. Вони пруться сюди до нас. А знаєте, чому до нас? Бо там в Росії сарана з'їла всіх баранів. Точніше, те, чим їм харчуватися, відповідно, нема трави, нема барана, нема барана, нема Аслана чи Джамшута.
В наше время саранча, конечно же, губит. На этой неделе полчища этих насекомых напали на Россию.
В каком-то фильме ужасов.
Никогда такого не было, и вот опять каждое массовое нашествие саранчи как маленький Армагеддон для отдельно взятого региона.
Она сожрет нас, просто сожрет.
В России Астраханскую, Владимирскую и Саратовскую области накрыло. Там, где пировали эти насекомые, урожая уже не будет. Фермеры опасаются, что зимой домашний скот останется без корма.
Але деякі регіони Росії виглядають так, наче сарана там живе 24/7 і взагалі нікуди не перелітає. І ім'я цій сарані – росіяни. І мій улюблений Норільськ до вашої уваги.
Привет, я Шниксель, и я отправился в Норильск.
Абсолютно никто из моих знакомых не выкупил, зачем я еду в эту дыру. Ведь где туризм и где Норильск? И в этом видео я расскажу, какой же у меня был мотив. Я очень люблю посещать нетуристические места, узнавать, как живут люди вдали от цивилизации и просто исследовать далекие земли. Норильск расположился на Таймырском полуострове. Никто не станет отрицать, что это очень колоритное и специфичное место. Для меня это своеобразная экзотика. Отсутствие деревьев, черная земля, закоптившиеся девятиэтажки на сваях с разбитыми окнами. Если Питер, Рим или Нью-Йорк с годами будут становиться только лучше и процветать, у северных городов может быть совершенно другой сценарий развития. В этой обстановке определенно есть свой шарм. Безнадега, страх и уныние. И спустя какое-то время этот город может совсем исчезнуть или поменяться до неузнаваемости. Поэтому я спешу видеть мир таким, какой он есть сейчас.
Знаєте, чому в Норільську так багато сольових наркоманів? Їх просто доля змушує облуплюватися щодня і дивитися кудись високо-високо на небо, уявляючи себе не в Норільську. Друзі, я нагадаю, що ми запилили власний мерч, отакі кепки Муга. Пам'ятаєте, як проросійська трампістка Мейджорі Тейлор Грін хотіла нас типу підколоти тим, що американці забули власні принципи і роблять Make Ukraine Great Again, а не Make America Great Again, як це був слоган в кампанії Трампа. Але я подумав, блін, це така топова ідея, ну, от такі от кепки, і ми якби підкол в нашу сторону перегорнули, і тепер навпаки, за допомогою цих кепок Муга ми ще й трошки ЗСУ допоможемо. В описі під відео є лінк на нашу пошту, куди ви можете написати «Хочу таку кепку». В нас ще парочка їх залишилась, можете собі забронювати. Всі, хто писав попередньо, звичайно, ваші кепки. Ми, коротше, сьогодні всім відповімо. Напишіть нам, будь ласка, і поставте дзвіночок, завтра буде випуск, який ви давно чекали. Це буде сюрприз, нічого не кажу, побачимось вже завтра.